Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати медову турецьку пахлаву. Рецепт дуже простий. Цей десерт стане чудовим доповненням до будь-якого святкового столу. Я впевнена, що ви зможете приготувати пахлаву з першого разу. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. У ємність додаємо два жовтка та шість столових ложок сметани, одну чайну ложку розпушувача. Необхідно розтопити двісті грам вершкового масла або маргарину та згодом додаємо чотириста-чотириста п'ятдесят грам борошна. Все залежить від якості борошна, яке ви використовуєте. Для начинки нам необхідно взбити у дрібну крихту двісті-двісті п'ятдесят грам будь-яких горіхів, також два білка і п'ять столових ложок цукру. Все добре перемішуємо, начинка готова, наше тісто розділяємо на чотири рівних частини і розкатуємо кожну з них. Я використовую деко розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Тож розкатую тісто такої прямокутної форми і кладу начинку. Так необхідно зробити з кожним шаром тіста. Після того я спочатку собі розмітила, як мені необхідно нарізати цю пахлаву, і ось такими ромбиками нарізаю. Як завжди, я використовую чорний міцний чай для того, щоб змастити тісто замість яєчного жовтка. І кладу горішки, проте наперед скажу, що це була моя помилка. Краще покласти їх за десять хвилин до того, як а, закінчиться випікатись пахлава, щоб вони не потемніли. Після того, як пахлава спечеться, мені необхідно буде полити її сиропом. Для приготування сиропу я додаю три столових ложки меду, три столових ложки цукру, сто мілілітрів води та одну столову ложку лимонного соку. Все це довожу до кипіння буквально за одну-дві хвилинки і поливаю цим сиропом нашу пахлаву, яку я випікала десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин у розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах. І ось така смакота вийшла. Вона має просто неймовірний аромат, а смак ще кращий. Обов'язково діліться у коментарях, чи ви готували вже пахлаву, можливо, у вас є якісь поради. Очікую на вашу вподобайку і бажаю вам всього найкращого.